Пристрасті довкола парламентських виборів вщухли. Сформована Верховна Рада, яка вже місяць працює. Та фальсифікації, які відбувалися на виборах та за які досі не покарані винні, не залишають людей байдужими. На одній з сесій міської ради більшість депутатів не підтримала запит чотирнадцяти опозиційних депутатів. Запит звучав так: щодо вжиття заходів прокурорського реагування на дії голів дільничних виборчих комісій на дільницях Фастова, на яких спотворені результати волевиявлення на виборах до Верховної Ради. Тобто депутати вважають, що голови Д В К, які фальшували підсумки виборів, мають понести відповідальність, щоб в майбутньому такого більше не повторилося. Від Ради депутати очікували підтримки запиту. Та позиція більшості – не втягувати міську раду у виборчий процес. Для цього є відповідні органи – Ц В К, прокуратура, суд. Ми вирішили з'ясувати, про які саме порушення говорять депутати і хто їх скоїв. Олег Нечипоренко надав нам усі протоколи з мокрими печатками дільничних виборчих комісій та таблицю з офіційними даними Ц В К. Відмінності цифр помітні неозброєним оком. Таку картину можна побачити на протоколах п'ятнадцяти дільниць. Так, наприклад, на дільниці номер тридцять два тринадцять вісімдесят два зазначається, що за політичну партію «Удар» Віталія Кличка віддали триста сорок чотири голоси, а за партію регіонів – вісімдесят один. Та на офіційному сайті Ц В К по цій же дільниці за «Удар» проголосувало сто п'ятдесят дев'ять виборців, а за партію регіонів – двісті шістдесят шість.
Всього по Фастову від політичної партії «Удар» було забрано три тисячі триста сімдесят сім голосів. Це хаос, це анархія. Я не хочу, і я думаю, що ніхто з вас не хоче жити сьогодні в анархії і в безвладі. Але, власне, до цього призводять фальшування на виборах. Це перше. Друге, фальшування відбуваються не космічними пришельцями з Марса, а вони відбуваються конкретними людьми.
За припущеннями депутатів, сфальсифіковано результати виборів, власне, на дільничних комісіях.
Власне, злочинцями в цій ситуації стали голови дільничних комісій як мінімум.
З'ясувати, як так сталося, ми вирішили у голови Д В К Людмили Вішталь. Ви можете прокоментувати?
Це я вже не знаю. Ми здавали так, як у нас було, так і здавали. Так що вибачайте.
Ну, у нас є інф... Шукати правди депутати вирішили у прокуратурі. Та прокуратура направила заявника до суду та виборчих комісій вищого рівня. Далі звернулися до Ц В К, та відповіді не було. Ми вирішили з'ясувати, чому прокуратура вмиває руки. Прокурор каже, що це не їхня компетенція.
Вони повинні оголосити текст, ну, текст цієї заяви, цієї скарги і прийняти рішення колегіальне, що така заява має своє підтвердження і потребує, наприклад, перевірки правоохоронними органами, міліції або прокуратури.
Це рішення оформляється протокольно і е, направляється саме рішення з цією скаргою до органів прокуратури або міліції. І в такому, тільки в такому випадку прокуратура і міліція повинна проводити перевірку.
Вони не відповідають.
Ну, вони нам не направили рішення своє.
А чого? Ну, ви прокуратура, до вас всі звертаються, так як е, всі шукають у вас захисту, правильно?
Угу.
І м, ну, ви- вас не цікавить ця справа?
Значить, не цікаво. Я вам, я вам поясню.
Ну, якось е, ну, наполягать на відповіді.
Я вам, я вам поясню. Є закон. А закон зобов'язує кожного державного службовця поступати так, як він регламентує. В Конституції у нас написано, що ми маємо право поступати лише таким чином, як передбачено законом. Тобто державні службовці повинні поступати таким чином, як регламентує закон. Ми не маємо права поступати якось іншим чином, на свою думку, якщо це не передбачено законом. Якщо ми почнемо проводити перевірки самостійно, виходити на виборчі комісії, проводити там перевірки, витребувати якісь документи, якимось чином перевіряти ці е, бюлетені, скільки хто проголосував. Навіть якщо ми зберемо якийсь певний матеріал для порушення кримінальної справи, або, ну, зараз це вже трошки інший порядок порушення кримінальних справ, то вони будуть зібрані незаконно. Ми потім ці докази не зможемо використати в суді, тому що ми порушимо процедуру збирання цих доказів.
А ви бачите порушення?
Я не бачу первичної документації. Я бачу скаргу, читаю так само, читаю те, що і ви читаєте, бачу копії документів. Я е, розумію цифри і букви. Тому, але підтвердити або спростувати я не можу.
На момент завершення розслідування Ц В К нарешті дала відповідь. Термін повноважень довірених осіб, тобто депутатів, закінчується в момент завершення підрахунку голосів. Це означає, що ніхто покараним вже не буде.
Це не останні вибори, будуть наступні вибори через три роки, там, через рік, я не знаю, коли вони будуть. Я хочу домогтися того, я вам обіцяю, що ми, що ми доможемося того, що винні в цих злочинах, як мінімум голови шістнадцяти дільничних комісій повинні понести заслужене кримінальне е, покарання. Я хочу поставити величезну крапку в змозі будь-кого, будь-кого впливати таким чином на результати волевиявлення. Щоб за тебе голосували виборці, треба працювати, треба показувати результати, треба покращувати соціальне становище людей, а не маніпулюваннями і якимись абсолютно кримінальними діями спотворювати результат.
Та депутати не опускають руки. Вже створюється депутатська слідча комісія у Верховній Раді на чолі з Всеукраїнським об'єднання «Свобода». Розглядатимуть і фастівське питання. Далі звертатимуться до суду. Ну а ми слідкуватимемо за розвитком подій. Зоя Бежнова, Костянтин Мороз. Новини, телеканал А С Т В.